Анатолій Шовкун готується до тренування з адаптивного дзюдо. У дві тисячі двадцять третьому році чернігівець отримав важке поранення на фронті, втратив ногу, а зараз пристосовується до життя без кінцівки.
Відновлення, реабілітація проходить активно. Якби я вже, ну, я вже майже відновився, просто починаю займатися далі, пристосовуватися до життя вже там без, без кінцівки. Ну, якби нова, нова адаптація, настав час нової адаптації в моєму житті. Ну, от, пристосовується саме через адаптивне дзюдо. Ну, якби це реально це круто, це і, ну, і ти фізично розвинений, ти завжди в формі, і тут завжди є з ким поспілкуватися, завжди бачиш спортсменів різного типу, ну і високого рівня, і тільки, тільки початківців, бачиш, як вони ростуть. Там, тут, ну, підтримка, це в першу чергу підтримка один одного.
Анатолій змалечку займався дзюдо, потім була успішна кар'єра у кікбоксингу. Тепер знову повернувся до дзюдо, але вже адаптивного. Каже, що тренування і спілкування допомагають почувати себе в доброму фізичному і психологічному стані.
Любий вид спорту це допомагає людині там і психологічно, фізично, в першу чергу, ну, якби відновитися, відновитися, пристосуватися, і на цьому життя не завершується. Якщо ми залишилися в цьому світі, тому ми ще потрібні тут для чогось. І це не, ну, не повинно так, що там, ага, ти втратив кінцівку, ти там вже опустив голову, все, там життя завершилось. Ні, ну, це якби новий виклик, це потрібно сприймати так. Тим більше, тут я ж вже повторював, що тут багато підтримки від спортсменів, від діючих спортсменів, від усіх, які виступають і доволі на високому рівні. І воно допомагає адаптуватися, ти в колективі. І саме дзюдо, там, тобі там щось підсказали, ти там щось підсказав. Це якби ну, це комунікація, при якій ти розвиваєшся і психологічно, і фізично, і ти почуваєш себе добре. Тому що люди, які втратили кінцівки, їм взагалі потрібна там, ну, як так би сказати, фізкультура, щоб розвиватися, щоб розвив... ну, щоб розвиватися далі і не сидіти на місці. Тому що тут потім теж почнуться там зайва вага там, і так далі, проблеми по здоров'ю. От, потрібно обрати якийсь спорт. Навіть не в залежності, там, у тебе є кінцівки чи немає.
Тренується Анатолій у відомого тренера Ігоря Бурого. Хочуть створити групу з ветеранів, що втратили кінцівки, для занять з адаптивного дзюдо. Запрошують охочих.
Дзюдо, так, так би мовити, ну, основне це стійка, тобто боротьба в стійці, кидки. От, але в випадку з Анатолієм, коли немає нижньої кінцівки, тобто тут змагання проходять тільки в боротьбі лежачи, лежачи в партері. Ну і все одно навіть це впливає, те, що там партер, але також кінцівки немає, тому треба все переосмислювати, адаптувати під, ну, під дану специфіку. Ну, тобто Тобто так.
Здібний спортсмен?
Е, дуже, дуже. Е, фізично сильний, здібний. Я ж кажу, що ну, він раніше займався дзюдо, тому, в принципі, в принципі, нормально. Все, все виходить, все, все добре.
У вересні Анатолій виграв турнір з адаптивного дзюдо, який вперше провели в Україні. Готувалися до нього і хотіли виступити якнайкраще.
На сьогоднішній день немає ніякої ну, програми, там, як працювати там, і так далі, як готувати спортсменів. Навіть не було е, якихось чітких правил, до чого готуватися на змаганнях. А у нас була задача підготуватися до всеукраїнського турніру, першого турніру, який проходив у місті Вінниця в рамках чемпіонату України. Також провели перший всеукраїнський турнір з адаптивного дзюдо. Задача була на нього підготуватися. Анатолій дуже хотів виграти і, ну, так, правила ну, не знали, тому готувалися до всього, так сказати. Ну, отак от і почалося. Ну, я не знаю, методом проби помилок.
Це тільки початок і якби там, да, я там виграв там три сутички, але це хотілося б, щоб це було на міжнародному рівні, представити нашу країну, тому що наші люди найкращі. І повинні всі знати, що якби для нас немає ніяких там преград, що там є в тебе кінцівки чи немає кінцівки. Наші спортсмени показують дуже високий результат в усіх видах спорту, в незалежності від, від цієї війни. Тобто і здорові спортсмени показують, і паралімпійці виступають, дуже, ну, дуже сильна збірна. Тобто теж хотілося, щоб це бачили вони всі на міжнародному рівні, що якби нас не, нас не зламати. Ми будемо виступати в зале-, ну, не в залежності від того, є там в тебе кінцівки чи немає. Це все таке на психологічному рівні.